одинадцяте серпня двадцять п'ятого року. Вітаю! Троянда Міднайт Блу. Троянда посаджена на зиму двадцять четвертого року. Отримала я її від Мір Роз, розсадника полтавського, здається. Саджанці звідти мені не дуже прийшли, ну і цей був не дуже. Тому в тому році ця трояндочка, коли була першорічкою, кущик не особливо розвивався, ну а в цьому році вже так трішки почав цей кущик розвиватися. Трояндочка не хвороблива, листочки не вражені, здоровенькі. І, до речі, я ось помічаю, що і шипів на цій троянді, ну, майже і нема. Я їх і не бачу. Квіточка темно-фіолетова, жовта серединка. Є така аксамитовість, така легка аксамитовість.